Друзі, у мене для вас важлива інформація. Сьогодні я розповім, як перевірити, чи вам заборонений виїзд. Всі ми знаємо, що на час воєнного стану в Україні чоловіки, придатні до військової служби, не мають можливості виїзду за кордон. Однак існують заборони і для інших категорій громадян. Перелік категорій чоловіків, які можуть виїхати з України, залишаю в описі під відео. А зараз я розповім, кому саме заборонений виїзд з країни та як перевірити, чи має людина заборону на виїзд за кордон. Одна з основних причин – це заборгованість зі сплати аліментів. Також не можуть залишити територію України ті, хто має рішення суду про заборону виїзду за кордон, якщо стосовно особи порушено кримінальну справу. Або громадянин відбуває покарання. Ну і ще у разі володіння особою інформацією, яка є державною таємницею. Дізнатись про обмеження чи заборону перетину кордону України можна декількома способами. Перший – це подання письмового запиту в Головному центрі обробки спеціальної інформації Державної прикордонної служби України. При цьому запит можна подати особисто, здавши його в канцелярію або надіславши лист на поштову адресу центру. В запиті потрібно вказати прізвище, ім'я та по батькові, місце проживання, реквізити документа, що засвідчує вашу особу. Якщо ви бажаєте отримати відповідь не за місцем вашого проживання, потрібно вказати адресу, за якою ви можете її отримати. Другий варіант – це спеціальні додатки, наприклад, Опендатабот. Отже, встановлюємо додаток Опендатабот, надсилаємо боту свій податковий номер. Якщо ви у реєстрі боржників за несплату аліментів, виїзд заборонено. Надсилаємо своє прізвище, ім'я та по батькові. Якщо ви в розшуку або є судова справа щодо виїзду, то виїзд заборонено. Є ще кілька категорій людей, які можуть тимчасово обмежити виїзд за кордон. Це українці, які знають державну таємницю, українці, засуджені за вчинення кримінального правопорушення, українці, які перебувають під наглядом поліції. Також українці, які ухиляються від виконання зобов'язань, покладених на них судом. Не варто забувати, що під час воєнного стану особи, які підлягають призову на військову службу, не можуть перетнути кордон. Однак усі вище перечислені причини є забороною на виїзд і у мирний час. Що ж, тепер ви знаєте, як перевірити, чи не заборонений вам виїзд за кордон. А щоб бути і надалі в курсі важливих новин, підписуйся на канал. Перша віза про життя та роботу за кордоном.